Кривий Ріг – висотка в одному зі спальних районів міста. Саме тут і сталася трагедія. З балкону дев'ятого поверху випала дитина. Страшну загибель дворічної Насті Катерина бачила на власні очі.
На мой кондиционер э, головой вниз упал, ну, ребенок, получается. И она, ну, это момент, это, конечно, секунда, она просто, она головой ударилась очень сильно об кондиционер, и, и она мгновенно же, конечно, полетела вниз. И я посмотрела, девочка лежала уже на земле.
Ще до приїзду швидкої очевидці почали реанімувати дитину, і на мить здалося, що сталося диво.
Женщина-соседка быс- тоже как раз здесь гуляла, выбежала, делала искусственное дыхание. Так что ребенок, сразу она, девочка была синяя, потом она пришла в себя и даже дышала.
Але дорогою до лікарні серце малої не витримало і зупинилося. Потужний удар об асфальт не залишив дитині жодного шансу.
На жаль, дівчинка е, померла в Криворізькій міській лікарні, там же була і констатована її смерть.
Жодного кривого слова про родину сусіди не кажуть. Певні, загибель дитини – нещасний випадок.
Женщина кормила ребенка на, на лоджии, и все были дома. Ну, что-то там произошло, надо было побежать на кухню. Ребенок поднялся э, на, этот, на кресло, перегнулся, и все. Это, это, это банально получилось. Э, Она не виновата, я считаю.
Чи винна матір у тому, що залишила дворічну дочку без нагляду на відкритому балконі, остаточно з'ясують у поліції.
Ответственность по этой статье.
А поки що кримінальне провадження відкрили за статтею «Навмисне вбивство».
Санкции ее предусматривает от двух до неналежно Відомості по даній справі внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцять частиною другою пунктом другим Кримінального кодексу України з додатковою кваліфікацією як нещасний випадок.
Якщо провину матері доведуть, жінці може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Окрім вже загиблої дворічної Насті, у родині залишилася старша семирічна дочка.